Ну що ж, привіт, футболмани, привіт всім, хто доєднується до перегляду нашого матчу. А це, нагадаю, у нас восьмий тур чемпіонату Вінницької МТГ із міні-футболу. І зустрічаються у нас дві команди: команда «Легіон» та команда ГУНП, Головного управління Національної поліції. А сьогодні покажемо вам цей матч і за коментаторським та режисерським пультом Віталій Сарана і найближчих 23-й Щерба Віктор, 9-й номер Кузьмін Сергій.
40 хвилин.
Вибачте, 8-й номер Кузьмін Сергій. Є можливість розвинути контратаку ліворуч. Удар по воротах. Човниковий біг показують команди. Шальки терезів перехоплюються з однієї сторони на іншу, перекочуються атаки. І перший гол. Роман Михальчук на 5-й хвилині з гострого кута з лівого флангу замикає пас і забиває гол. Ось бачимо в повторі. Не справився з цим ударом Віктор Марванюк. Що ж яку ж відповідь дадуть ГУНП? Удар ще один і гол. Одразу, дивіться. Тільки пропустили і одразу відігралися. Олександр Попенко. Бачимо, Юрій, два брати. Це про те, що я вам... Певно, буде пас по флангу. Ні, закидування туди ближче до штрафного майданчику. І ще один гол. Уже забиває Богдан Круковський. 7-ма хвилина, 2-1. Нічого собі, от буквально за 2 хвилини, за 3 хвилини, 3 голи. Прекрасний початок поєдинку, тільки вже від іншого Попенка, від Олександра. Юрій, удар здалі. А тут знову розіграш. Щербань, якщо не помиляюсь, 20-й номер. Удар, який сейф! Удари зазвичай такі от з коротким. Ой-ой-ой-ой-ой, а тут все ж таки шкіряна куля досягає сітки воріт Легіону. І зараз подивимося, як це відбулося. Ну ось залишили на лівому фланзі Юрія Попенка. Вже близнюки, так. Микита Майоренко поліпропіленову кулю за бокової перехоплення від гравців ГУНП. І ще один гол. І вже автором його стає Віталій Ільїн. 18-та хвилина. Рахунок 2-3. Це виглядає досить багато дій за 2 хвилини. Однак як зараз! Ой-ой-ой! Від верхньої стійки м'яч залітає в ворота. Круковський. Дивимося повтор. Чудовий просто такий кінець першого тайму. Перший тайм закінчується з рахунком 3-3. Йдемо на перерву і за кілька секунд повертаємося до перегляду.
Знімав, звісно.
Що ж, розпочинається друга зараз атака від Легіону. Перехоплення від ГУНП. Правим флангом переходить Попенко Олександр. Удар і гол від Юрія Попенка. Ще один гол від Юрія Попенка. Я збився з рахунку. Це другий чи третій, уже, здається, другий гол від Юри. І рахунок стає 3-4. 3-4. Бачимо приблизно плюс 12, плюс 14. Це вже було під вечір, як бачимо, сідає сонце. Знову Кузьміна м'яч. Попенко, Попенко номер 2, Попенко номер... Так. Поруч відбувся. Також тут ще один нещодавно розпочав свій шлях. Дев'ятий номер Віталій Ільїн. Від воріт вводить Віктор Марванюк. На Олександра Попенка. Пас ліворуч. Невлучно Юрій Попенко. А ні, влучно, до речі. Бачите, мені показалося, що м'яч пройшов з іншої сторони стійки лівої, але ні. М'яч все ж таки під... Перехоплення, є можливість. Микита, Микита, удар з пальця, як говорять, м'ячем, але ось так упускає його. Хороше закидування вперед на братів Попенків і Олександр. Уже Олександр Попенко забиває шостий м'яч у цьому поєдинку. 19-й номер ГУНП. Бачимо прекрасне закидання спочатку на Юрія Попенка, далі простріл до штрафного майданчика на свого брата і Олександр своєму опоненту, але все ж таки м'яч втратив. Тут можливість забивати. Штанга! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка неприємна ситуація. Якщо не помиляюсь, м'ячем отримує голкіпер в пах. Дуже-дуже-дуже боляче.
Ну, в футболі такі моменти бувають. Ось бачимо, стійка рятує голкіпера ГУНП. Від одних до інших гравців переходить шкіряна куля. Тут можливість забити. І з розвороту який прекрасний гол. Прекрасний гол від Микити Науменка, якщо не помиляюся. З розвороту він забиває цей м'яч. Так, дивіться, як чудово. Та Нацпол – це не та команда, напевне, що буде дозволяти таке робити. Ось тут мають можливість навіть і отримав жовту картку. Що ж, все. Пройшло у нас 40 хвилин, відведених для того, щоб грати цей поєдинок. Розходяться.
Так, беремо інтерв'ю у голкіпера команди «Легіон». Віктор, нагадайте прізвище.
Майоренко.
Майоренко, скажіть, що сьогодні не вдалося для того, щоб все ж таки дожати та вирівняти рахунок, а можливо навіть перемогти?
Ну, ми поки тренуємося, команда нова. Ми цій команді в минулому розіграші такого ж кубку ВМТГ програли 15-4, так що я думаю, хлопці з протилежної команди теж розуміють, що ми дуже багато прибавили. Будемо тренуватись, будемо старатись. Нам потрібно набирати ще людей, так що у нас одна заміна, дуже важко бігати, навіть при таких погодних умовах. Але будемо старатись, будемо тренуватися, все у нас впереді.
У розрізі сьогоднішнього матчу, яка задача стоїть на наступні поєдинки та яка у вас зараз взагалі от турнірне становище у вашої команди?
Ми зараз на даний момент знаходимося на сьомому місці. Скажімо так, цей кубок для нас уже ніяких там призових місць у нас не буде. Ми просто тренуємося, наігруємо состав і команду на футзал. І в футзалі ми вже будемо показувати набагато вищий рівень, і там уже будемо боротися за призові місця.